Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні буде відео про написання м'якого знака та апострофа. Ну що ж, почнімо. М'який знак. М'який знак пишемо. Пишемо ми після Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Можна запам'ятати за фразою «Де ти з'їси ці лини». Пишемо на позначення м'якості приголосних у кінці слова чи складу, наприклад, сіль, вільний, напишіть. Далі, усередині складу перед О, зокрема й після Р, чотирьох, гостьовий. До речі, запам'ятайте, що після Р ми ніколи не пишемо знак м'який, окрім якщо є рьо. Якщо тільки є рьо, тоді ми пишемо м'який знак. Далі, у суфіксах ськ, зк, цьк, еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк тощо. В таких словах, як козацький, український, світленький, буде м'який знак. У дієсловах здається, винось, сядь. Запам'ятайте, що тіся ми пишемо завжди з м'яким знаком, і також наказовий спосіб дієслова винось, сядь ми пишемо з м'яким знаком. Далі, після «л» перед приголосним і суфіксом ськ, ств, чик, сільський, стільчик. Далі лч, лц, утворених від нік, ляльчин, ляльці, бо лялька, нч, ніци від нік, нянчин, нянці, бо нянька. І січ, сіци, утворених від сік, пріщин, прісці, бо пріська. Далі, не пишемо м'який знак. Не пишемо ми після Б, П, В, М, Ф і Ж, Ч, Ш, Щ. Е, у таких словах, як любов, піч, ніж. Також після Р у кінці слова та складу. Гіркий, кобзар, Харків, але горький. Далі у словах баский, боязкий, в'язкий, дерзкий, ковзкий, плаский, різкий, бо тут суфікс «к». Далі усередині складних числівників п'ятдесят, п'ятсот, дев'ятсот. Перед м'яким або пом'якшеним, крім випадків після «л». Камінці, дитинці, пісня, але їдальня. Це правило літери «Л» не стосується.
Після Н перед Ж Ч Ш Ц і у суфіксах СК, С Т В. Менше, Уманщина, український. Але запам'ятайте жень, шень і Маньчжурія. Л Ч, Л Ц від ліки, русалчин, русалці, бо русалка. Н Ч, Н Ц від ники. Оксанчин, Оксанці, бо Оксанка. І Січ, Сч, С Ц від сіки, Паращин, Парасці, бо Параска. І запам'ятайте, що якщо слово у називному відмінку не має м'якого знака, то він не зберігається далі. І також м'який знак ми не пишемо після Г, К, Г, Х у словах. Це теж важливо. Далі. М'який знак. Зауважте, пишемо м'який знак у словах різьбяр, тьмяний, бринчати, нянчити. Не пишемо м'який знак у словах колодязний і наскрізний. Запам'ятайте наголос на перший склад. І так, вправа один. Запишіть, розподіляючи слова на два стовпчики з м'яким знаком і без нього. Читаймо. Карпатський пишемо без м'якого знака. Доньці утворений від донька. Донька, доньці. М'який знак є. До речі, запам'ятайте наголос донька на перший склад, дочка на другий. Сопілці не буде, бо сопілка. Рибалці так само не буде, бо рибалка. Гальмувати буде м'який знак. Корінці теж буде м'який знак. Не буде м'якого знака. Цвірінькати. Цвірінькати тут нік, тут буде м'який знак, тут нік, а тут не буде. Е, менше. Менше не буде м'якого знака. Після Н перед Ж, Ч, Ш, Щ і С, К, С, Т, В ми м'який знак не пишемо. Тьмяний пишемо м'який знак. Більше так само пишемо м'який знак. Змагаються. Запам'ятайте, що тєся ми завжди пишемо з м'яким знаком. Дончин, донька, дончин буде м'який знак. Сільський буде, після Л ми можемо писати м'який знак, і суфікс к ми так само завжди пишемо суфікси сь, к, зк і цк. Вони пишуться завжди з м'яким знаком, ці суфікси. Далі облич, ні, після шиплячих ми не пишемо м'який знак.
Піч так само ні. Різьбяр виняток, треба запам'ятати, пишемо м'який знак. Камінчик після Н перед Ж чи Ш, Щ ми не пишемо м'який знак. Станьте, наказовий спосіб дієслова стань, ста, станьте, буде м'який знак. Шістьма ми не пишемо м'який знак у числівниках. Шістьма. Е, Харків так само не пишемо. Після Р у кінці слова чи складу ми не пишемо м'який знак, окрім тільки ріо. Якщо в нас є ріо, ми пишемо м'який знак трьох, чотирьох. Луганщина, ні, ми м'який знак не пишемо. Після Н перед Ж чи Ш, Щ. Ковальчук пишемо. І Уманщина так само ми не пишемо, бо після Н є Ж чи Ш, Щ. Далі, наступна вправа. Замість крапок поставте, де треба м'який знак. Поясніть правила вживання. Горький – це виняток, треба запам'ятати. Виняток в'язкий. В'язкий ми пишемо без м'якого знака, бо тут суфікс з к, з к, а не з к. Це треба запам'ятати слова в'язкий. Спільні, спільні, пишемо з м'яким знаком. Низька, низька, так само суфікс з к, ні. Камінчик. Після Н перед Ж чи Ш, Щ ми не пишемо м'який знак. Тут менше так само. Тонший. Після Н перед Ж чи Ш, Щ ми не пишемо. шістнадцять. Е, на межі числівників ми теж не пишемо. І п'ятдесят теж без м'якого знака. Тарілці, тарілка, тарілці. Ні, не буде м'який знак. Після Р у кінці слова чи складу ми не пишемо м'який знак. Харків не пишемо. Буквар так само. Бунтар теж. Харківський. Після Р ми не пишемо, а ось тут суфікс сік ми пишемо м'який знак, бо тут суфікс сіки. В'язкий не, не пишемо з м'яким, без м'якого знака пишемо. Виноградар без. Токар так само без м'якого знака. Долинці, доленька, долинці. Пишемо м'який знак, бо зберігається м'який знак доленька, доленьці. Е, і тут ще суфікс ень, енць, еньк, який змінюється на енці. Сухар – ні. Наталчин, Наталка, Наталчин – ні. Поліський суфікс к, тюрма. Після Р ми не пишемо м'який знак. Вишенці, вишенька.
Вишеньці. Пишемо без м'як... е, пишемо з м'яким знаком, бо вишенька, вишеньці. Але якщо, е, наприклад, вишня, вишні, е, ну, це не утворено від іменника вишня, а утворено від іменника вишенька. Вишенька, вишеньці. Відмірте після «р» ми не пишемо м'який знак. Календар так само. Гіркий без м'якого знака. Баский, тут суфікс «к», так не пишемо м'який знак. Після «р» теж, лікар теж без м'якого знака. Честю ми не пишемо м'який знак, якраз там, де відбувається уподібнення за м'якістю. І так, хорольський ми пишемо м'який знак після «л» і суфікс «к» хорольський. Далі у спілці спілка, у спілці не пишемо м'який знак. Візьму, візьму буде м'який знак. Промінчик після «н» перед ж, ч, ш, щ ми не пишемо м'який знак. Далі тітоньці, тітонька, нік, якраз ось нік, зараз запишу, нік утворює, утворює н, н, ці. Нік, ні, ц, тітонька, тітоньці. Далі селянський, суфікс «к», а після «н» перед суфіксом «ськ» і ст в ми м'який знак не пишемо тут. Далі неньці, ненька, нік, ніц, неньці, сип, т після губних ми не пишемо м'який знак, після б, п, в, м, ф не пишемо. Друкарень буде м'який знак і з'ясується м'який знак буде, бо ті сі ми завжди пишемо з м'яким знаком. Далі апостроф. Апостроф пишемо перед я, ю, є, ї. Після б, п, в, м, ф. У словах таких можна запам'ятати за фразою мавпа був. Тім'я, різнотрав'я, пуп'янок. Далі, після твердого приголосного «р» бур'ян, сузір'я. Після префіксів, що закінчуються на приголосний перед я, ю, є, ї. Роз'їзд, об'єм. І у складних словах після першої частини, що закінчується на, пригол... на приголосний. Дитясла, мін'юст. І у слові Лук'ян і похідних. Лук'янчук, Лук'янівка. Далі. Апостроф не пишемо перед я, ю, є, ї. Коли після літер Б, П, В, М, Ф, перед яким стоїть кореневий приголосний, крім Р, ми не пишемо. Наприклад, тьмяний, свято, мавпячий. Ми не пишемо, тому що перед літерою М стоїть ще Т.
Приголосний, який належить до кореня, коренний свято, але окрім ри. Ри нам дозволяється. Якщо ри стоїть, ми можемо написати апостроф. І арф'яр, черв'як. І е, е, свято пишемо без апострофа, мавпячий так само. Після м'якого приголосного р, рядок, буряк. І перед йо, зйомки, курйоз. Далі. Вправи. Вставте, де потрібно, апостроф. Безправ'я після Б П В М Ф. І тут немає приголосного, який належить до кореня. Бруквяний. Ось тут ми пишемо без апострофа. Чому? Бо тут є приголосний К, який належить до кореня. Від'ємний на межі префіксів. Мін'юст. Складно скорочене слово. Брязкати. Тут м'який рі, буде рі, тому брязкати. Буря. Так само ми ж не кажемо бур'я, а буря. Ми кажемо бур'ян, наприклад, з м'яким з апострофом. Бур'ян. Далі. Медвяний. Тут є приголосний, який належить до кореня, тому ми не, не пишемо апостроф, разом пиш, пишемо. Лук'яненко треба запам'ятати. Усі слова від Лук'яни похідних пишуться з апострофом. Двохярусний так само. Об'ємний теж пишемо апостроф. Обв'язати. Чому ми тут пишемо апостроф? Ніби тут є приголосний в. Пояснюю, тому що об – це не корінь. Об – це префікс. А, і ми цей префікс навіть можемо відкинути. А, і тут слово в'язати. В'язати ми ж пишемо з апострофом, тому ми обв'язати так само пишемо з апострофом. Зекономити. Ми пишемо на межі префікса і кореня перед я, ю, є, ї. Тут е, тому не підходить. Тім'я з апострофом, рядок так са-, е, рядок без апострофа пишемо. Кам'яний після Б П В М Ф перед я, ю, є, і, кам'яний, харків'янин, пишемо пред'явник, буде апостроф, дитясла так само на межі складно скорочених слів, опам'ята-, е, опам'ятатися, буряк пишемо разом, дев'ять буде апостроф, рявкати. Тут буде м'який рі, тому ми не пишемо апостроф. Нев'язкий, пишемо апостроф. Електрозварювання. Тут м'який рі буде, зварювання. Ад'ютант. Запам'ятайте також, що якщо у вас є префікс ін, Ін, кон, ад, кон, ад, ми завжди їх пишемо з апострофом. Не м'який знак, а апостроф. Ось, наприклад, ад'ютант, кон'юнктивіт, ін'єкція пишеться з апострофом. Голуб'ятко, апостроф. Духмяний пишемо разом, бо є приголосний х, який належить до кореня, об'їзд апостроф, варяг разом, тут м'який буде р, варяг, Лук'янівка апостроф, бо від Лук'ян. Інформ бюро. Бюро пишемо ми разом, об'єкт пишемо з апострофом, верб'я пишемо з апострофом, бо е, тут є приголосний, який належить до кореня, але е, тут «р». Це якраз виняток, тому ми пишемо з апострофом. Якщо б це інший був приголосний, окрім «р», ми писали б це разом. Тому верб'я пишемо з апострофом. Рявкнути без апострофа. Арф'яр, тому що в нас є «р», який належить до кореня, ми пишемо тоді тільки апостроф. Дов'янути. Є в нас в'янути, ми пишемо з апострофом, дов'янути так само. Щуплявий, тут пишемо разом, і оп'яніти після Б П В М Ф перед я, ю, є, ї. Дякую за перегляд. Також, якщо не ви, ви не дивилися минулі відео, можете подивитися за підказкою вище. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.